Так, зараз на камеру представитись, назвати свою посаду.
Доброго дня! Мене звати Світлана, я провідний фахівець відділу маркетингу компанії «POLYSAN». Коли ти віриш у себе, коли в тебе є бажання, немає нічого неможливого. Моя історія з «Полісаном» почалася в якості промоутера. Тоді в нас не було такого масштабу виробництва та навіть половини асортименту, що є зараз. В перший робочий тиждень я зрозуміла, що треба не лише знати товар, його якості, а також ще й розуміти клієнта, його потреби відчувати, що він хоче. І тоді ти зможеш більше зробити продажів.
Угу. В цей момент ви для себе зрозуміли, що хочете розвивати свою кар'єру в POLYSAN?
Ой, ні, в перший тиждень я цього не зрозуміла, бо я взагалі сюди прийшла лише просто підзаробити грошей, поки я навчаюся. Однак все змінилося, коли я перейшла працювати у відділ маркетингу. Хоча я не мала ніякого досвіду в маркетингу, POLYSAN дав мені шанс всьому навчитися. І я зрозуміла одне: коли ти віриш у себе, коли в тебе є бажання, немає нічого неможливого. Спочатку в мої обов'язки входив аналіз ринку лакофарбових матеріалів України. Я багато їздила по нашим філіалам та дистриб'юторам, бувала в точках роздрібної торгівлі по всій Україні, збирала інформацію про конкурентів, виявляла потреби ринку, багато спілкувалася з клієнтами. Після реорганізації відділу мої обов'язки змінилися. Тепер мені потрібно було вчитися новому – роботі у графічних редакторах для створення дизайнів, про які я колись навіть не знала, роботі з підрядниками, нюансам якості поліграфії. Також в мої обов'язки став входити супровід всього процесу створення рекламної продукції та постачання її на склади компанії.
Прийнято вважати, що маркетинг – це про креатив.
Так, це про креатив, але не тільки, бо також маркетинг поєднує в собі і дисципліну, стресостійкість та також мультизадачність. Це симфонія логіки та творчості.
Ви вважаєте себе емоційною людиною?
Так, я емоційна людина, але коли робиш те, що любиш, то ти не можеш бути байдужим до цього. І, звичайно, є місце і емоціям також. Я вірю, що кожен проєкт, кожна кампанія відбиває душу команди, яка за нею стоїть. І мені пощастило працювати з відповідальними та професійними людьми і робити те, що обожнюю, разом із командою однодумців.